Привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень 2024 року. У червні місяці всі планети особисті будуть іти у прямому русі, і вони будуть давати нам можливість проявити себе у суспільстві, проявити себе як особистість, змінити, можливо, свою особистість або швидко приймати рішення. Всі енергії будуть допомагати нам так, рухатися швидше і приходити до результатів набагато швидше. І планета Юпітер, яка відповідає в нас за щастя, за гроші, за любов, за масштабування, за удачу, вона перейшла у знак Близнюки і буде йти по Близнюкам цілий рік. Дивіться, де у вас знаходяться Близнюки у вашій натальній карті. Близнюки є абсолютно у кожного з нас. Натальну карту можна легко розрахувати в інтернеті. І дивіться, які доми гороскопу знаходяться у Близнюках. І якщо там є якісь планети, то ці планети також будуть у вас відіграватися. В цих домах, де у вас знаходяться Близнюки, там у вас будуть з'являтися зараз вже подарунки, і ви будете відчувати, так, це у вас, якщо я не помиляюся, третій дім, і ви будете відчувати себе набагато більш відкритішим, і вам захочеться більше спілкуватися, більше комунікацій. І якщо у вас якісь планети є в Близнюках, то Юпітер буде йти цілий рік, і за рік він буде проходити транзитом всі ці планети. І коли він буде з ними поєднуватися, ці дві енергії просто будуть одна об іншу і максимально розширятися, масштабуватися, ви точно їх відчуєте. Так що, дорогі овни, вже з червня місяця ви будете отримувати подарунки і обов'язково скористайтеся цим місяцем, тому що він буде максимально швидкий і енергійний. Так, тепер дивимося ваші карти, ваш таро розклад. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують вас і які показують вашу особистість, тому що ми всі різні абсолютно, і натальні карти у нас у всіх різні. А якщо ви хочете особистий розклад таро, то звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато цікавої інформації я викладаю, я буду вам дуже-дуже рада. Ну і тут, звичайно, на Ютубі завжди лайк, комент. Мені дуже цікаво, як у вас будуть відіграватися карти, так, зворотній ваш зв'язок є дуже-дуже цінним для мене. Ну що, дивимося овни, червень місяць 2024 року. Яка карта відкриває розклад? Так, овни на червень.
Семірка жезлів. Ви будете цілий місяць ніби відстоювати свої позиції, або комусь щось будете доказувати. Ну, вам, можливо, навіть і потрібно це, тому що тут по цій карті потрібно себе відстояти, потрібно все-таки зробити так, як ви вважаєте за потрібне. Оцих всіх інших людей, які будуть вам, знаєте, тикати і які будуть вас вчити, давати якісь поради, ви їх не слухайте. Слухайте себе, свій внутрішній стан, те, як ви себе почуваєте. Можливо, вам захочеться трішки відійти від всіх інших, вам захочеться відпочити. Хтось тут може навіть дійсно, знаєте, захищатися, захищати себе, або ви будете якусь огорожу вистроювати, чи ви будете так паркан біля свого будинку ставити, або ви підете на якийсь спорт, на якусь боротьбу, де ви будете також себе захищати. Ну, ви зможете це зробити. Так, наступна карта для овнів. Туз кубків. Овни, дорогі, на вас чекають неймовірні подарунки, енергія любові, хтось може закохатися. Ви зможете ніби досягнути, оцей, дивіться, ви виборете цей свій туз кубків, ви маєте мати його за ціль. І тут можуть приходити абсолютно неочікувані сюрпризи, подарунки, новини, дуже приємні. Хтось може так вам чимось допомогти або вас підтримати. Це також початок якоїсь творчої справи, і вам тут потрібно максимально, знаєте, проявити себе, свої творчі здібності, і, можливо, навіть ви тут будете проявляти свої емоції, але це дуже щирі і приємні емоції. Хтось може тут навіть завагітніти, так, або тут, можливо, буде якась пропозиція вам дуже приємна, комусь може бути пропозиція руки і серця, наприклад, або пропозиція, наприклад, дитину йти хрестити, так, тому що ось у нас тут і хрест, і купання, так, оцих діток в нашому егрегорі. Так, ця карта дуже-дуже позитивна. Наступна. Так, ну ви будете почувати себе ніби закоханими. Дев'ятка жезлів. Ви подивіться, ви ніби, знаєте, оце своє у вас всередині прям стоїть, оцей ваш, отут ви відстоюєте, отут ви відстоюєте, і всередині таке ваше тепле відчуття, кохання, гармонії. Дев'ятка жезлів говорить про те, що вам захочеться трішки зупинитися і відпочити. Недовго відпочивайте, тому що вам потрібно буде зробити останній цей ривок, останній крок і досягнути все-таки свої цілі. Ви майже вже ви майже вже на фініші. Тут у вас іде вже кульмінація. І знову ж таки захочеться відгородитися від чогось, захочеться вам побути, можливо, наодинці.
Не участвувати в якихось, так, в якихось компаніях, не входити в якісь компанії, не бути в колективі. Вам захочеться побути наодинці з собою, і вас, можливо, навіть вас трішки все дістане вже. Так, далі. Карта для Овна на червень 24-го року. Паж мечей. Паж мечей – це новини. Знову, дивіться, ви знову тут захищаєтеся, ви знову у цьому вбранні желізному одягаєте на себе броню таку. І дійсно, можливо, тут потрібно буде знову відстоювати себе, і ваші знання вам допоможуть тут. Або ви будете захищати, наприклад, свій дипломну роботу, ви будете захищати, чи ви будете захищати якісь свої інтереси, і ви до цього абсолютно от будете готові. Якщо це якась нова справа у вас може бути, так, якісь нові документи або якийсь новий початок, ви можете піти вчитися, так, і вам потрібно буде це навчання задля того, щоб ви у подальшому могли краще себе почувати і більш спокійніше себе почувати. Тут можуть бути також і ситуації з вашими дітьми пов'язані, так, це в нас карта пажики, це всі учні, студенти, це наші діти, які, можливо, потребують вашої якоїсь допомоги, щоб ви з ними поговорили, підтримали їх словесно, або тут ваша дитина, наприклад, вирішить іти вчитися кудись і принесе вам оцю звістку. Давайте далі дивитися. Так. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей – це страхи, нічні кошмари, можливо, якісь розчарування. Не накручуйте себе, тому що, дивіться, всередині все одно от у вас цей туз кубків, він випадав вам, і вам, знаєте, буде якесь таке бажання боятися, можливо, будете не досипати, переживати за щось. І вам тут потрібно слідкувати за своїм сном, вам потрібно обов'язково тут добре спати. Можуть бути просто якісь нічні кошмари, так, тоді там сідайте в медитацію, або позбувайтеся оці всі страхи ваші, так, які ви будете відчувати, які будуть приходити. Можливо, ви за дітей своїх будете там боятися, наприклад, так, або за когось, за нову справу, за новий бізнес, чи будете не впевнені в собі у навчанні, потрібно цього всього позбуватися, тому що ви цими страхами ви перекриваєте собі насправді дорогу, і ви далі не зможете продуктивно рухатися. Так? Відпускайте це все. Так, до чого ця дев'ятка мечей тут? Овни, червень 24-го.
Справедливість – це щось пов'язано, старший аркан справедливість або з документами щось пов'язано, тут у вас ви переживаєте за документи, або за якусь гармонію, за справедливість. Дійсно, ви будете переживати, щоб відстоювати свою справедливість, щоб все було так, щоб все було по правилам, щоб нікого не образили, може тут когось будете захищати. Це можуть бути справи пов'язані із судом, із документами, і тут ви будете переживати тоді, так, як пройде ця справа. Зараз ми уточнимо, як все пройде. Але от переживання у вас явно тут будуть і захищатися. Можливо, ви якраз в суді тут будете захищатися чи перед кимось захищатися. Це всі справи, що пов'язані з юриспруденцією, це адвокати. Якщо вам потрібен тут адвокат, наймайте найкращого взагалі. Або якусь людину, яка вас розсудить, яка допоможе вам, яка має дуже чисту, світлу голову. Так, чим все закінчиться для овнів? Дуже швидко буде швидкий процес. Дивіться, іде у вас трансформація, так? Ви ніби із гусінички цієї ви переходите в метелика. Дуже швидко у вас буде проходити дуже багато справ, потрібно буде все швиденько розрулити, швиденько буде, треба буде і там, і тут, і відповідати, і організовувати, можливо, і вчитися дуже швидко. Вам, ну, взагалі-то вам, якби, можливо, у вас і стрес на цьому фоні буде, так, що ви дуже швидко маєте все робити, але із цими справами, от ви, овен, ви імпульс, ви можете швидко щось починати і тут, і там. Якби, і вам оцей ваш страх і стрес, він тут взагалі не до міста, і треба його позбуватися. Якби не можна його за собою тягнути, може кудись полетите тут, може у вас буде навіть кудись переліт, чи ви захочете втекти, ви захочете кудись поїхати, відпочити просто і втечете з цього місця. Окей, наступна колода. Карта для Овна на червень 24-го. Верховний жрець. Це дуже хороша карта, це карта традицій. По-перше, якщо це стосується так, вашої попередньої ситуації, то все буде по справедливості. Вас, це карта судді, це карта у вчителя, це мудреця карта, все буде так, як воно має бути, так, як заведено у суспільстві, карта традицій. Не ризикуйте в цьому місяці. Вам потрібно дотримуватися якихось правил, які прийняті так суспільством. І те, що для вас є нормою, ви цього дотримуєтеся. Тут вам явно відкриваються двері, ви піднімаєтеся наверх, може з'явитися якийсь мудрець у вас в житті, який буде вам наставляти, який буде вам допомагати, який буде вас підтримувати. Це може бути старша людина, це можете бути і ви. Ви тут можете когось вчити і комусь допомагати. Хтось тут може зайнятися навіть так, овни, ви прекрасні адвокати, просто, ну так як відстоюють в суді овни, Може, у вас тут якісь перші практики ваші почнуться, і ви почнете захищати людей, і це для вас і є оцей туз кубків, так, оцей ваш початок. Ну, карта тут дуже класна. Так, і ще наступне, давайте дивитися. Вибір. Вам прийдеться робити свій вибір, сімірка кубків. Зробіть один, максимум два варіанти вибирайте, не гоніться за всім підряд. Це дуже добре, що буде вибір, дуже добре, що вам буде над чим подумати. Може, ви тут будете квартиру собі вибирати, або хтось буде переїжджати, хтось буде якісь документи, закриває один контракт, відкриває другий контракт, і ви будете переживати, що ви там щось не встигаєте, щось, як щоб все пройшло, щоб все пройшло позитивно, все пройде дуже швидко. Не переживайте на цей повод. Ви краще задумайтеся, що ви саме хочете, до чого ви хочете йти і що ви хочете отримати в кінечному результаті, тому що може бути дуже багато ілюзій, дуже багато якихось незрозумілостей, так, і вам потрібно звісити всі за і проти. Так, і ще одна карта. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це у вас був вже один пажик, паж мечей. Це у нас буде нова робота або новий ресурс якийсь у ваше життя прийде. Вибирайте щось нове. Так, ви вибираєте те, де вам потрібно буде вчитися, де вам потрібно буде рости, можливо, з дітками працювати, можливо, тут буде якась, знаєте, справа, в якій ви ще не зовсім розумієтеся і ви будете вчитися, так? Щоб це було не ризиково, але щоб це для вас було якоюсь новинкою. Може, нова робота, нова квартира в новому районі, не в тому самому, де ви, наприклад, жили. Знову ж стосується справ дітей, тут ваші діти можуть вас просити гроші, і ви їх будете наставляти, або знову ж це карта учня. Ви тут разом із цим верховним жрецем, він буде наставляти цього учня, цього студента, буде давати йому якийсь ресурс для того, щоб він став на дві ноги. Поки що ви стоїте, тільки бачите, ніби на одній нозі, і у вас немає повної стабільності. І вам потрібно працювати, вам потрібно вивчати, розбиратися для того, щоб отримати цю стабільність, і ви її, ну, в подальшому ви її зможете отримати. Зараз просто вам потрібно максимально сфокусуватися на цій своїй справі. Окей, і ще. І ще одна колода для Овна на червень 24-го. Сама карта випала нам.
Королева жезлів, овни – це ви, це у нас овни, леви або стрільці, і це ваша карта. Будьте собою, відчувайте свою інтуїцію, відчувайте себе. Для всіх чоловіків тут у вас може жінка така програтися, яка буде вам допомагати, яка буде дуже енергійна, займатися спортом. Тут вона може якісь ваші справи навіть розрулювати. Вам потрібно однозначно тут енергію свою кудись вкладати. Ви маєте, досить таки швидко ви будете вчитися і почувати себе ви будете на висоті. Отут у вас буде повна впевненість. Так, ну і далі ще карти для Овна. Дві карти нам вийшли. Боже, ви подивіться, виходить Верховний суд, у вас була справедливість, у вас був Верховний жрець, і вам виходить Верховний суд. І це про що говорить? Про те, що рішення справедливе буде прийнято в цьому місяці. І поруч карта сім'ї впала, карта дому. Це, скоріш за все, будуть якісь вирішуватися питання з будинком, з переїздом або з якимись документами на будинок, чи з якимись вашим, так, сімейними тут якимись справами. Однозначно у вас буде повна трансформація і повна зміна. Можливо, навіть те, чого ви не чекали, але воно буде справедливо. Все розділиться і вирішиться по справедливості. Ви будете тут в кінечному результаті, ви будете дуже сильно задоволені. Може, ви тут і переживаєте, так, на рахунок оцих якихось питань, вирішення цих питань, то не переживайте. Просто себе настроюйте, завжди думайте в позитивному руслі, завжди уявляйте, тому що наш мозок, насправді, він не розрізняє, де ми собі уявляємо негатив і де він дійсно стається. І коли ви собі прокручуєте одну і ту саму ситуацію постійно негативно в голові, ваш мозок такий, ага, окей, це вже сталося там, і це потрібно, значить так воно і буде. І ви просто притягуєте це до себе, от виключайте це, навпаки, програвайте собі хороший сценарій в голові, і ви побачите, як він буде здійснюватися. Ну тут у вас явно будуть якісь всередині вас, ви вже ніби не будете більше тим, ким ви були до цього. Вам захочеться повністю змінитися. Так, давайте ще одну карту Овнам. Що у нас буде в кінечному результаті? Шістка жезлів! Перемога! В кінечному результаті буде ваша перемога.
Але ви таки досить напрацювалися тут, щоб її отримати, тому що тут у нас іде повернення ніби з війни. Або, можливо, ви доб'єтеся, так? Якщо ви відстоюєте, наприклад, свого чоловіка, щоб його відпустили з армії, там він воює, і ви хочете, щоб він назад, ви будете його відвоювати, у вас вийде це, він повернеться. Якась або людина до вас повернеться, або ви кудись будете повертатися переможцем і відчувати себе таким, ну, на висоті просто. Виходіть на сцену, показуйте себе, не бійтеся проявитися. От вам тут це прям показано. Ви ніби так на початку місяця так відгороджуєтеся, відгороджуєтеся, не хочете себе показати. Ні, давайте, проявляйте себе. У вас є достатньо сили, у вас є достатньо енергії, і ви зможете досягнути своєї цілі обов'язково. І оракул вам, порада для овнів на червень 2024 року. Прийми любов. Хто буде вам дарувати любов, що ви будете її приймати? Приймайте допомогу від інших людей, приймайте якісь, можливо, настанови, хтось буде так вам, ну, саме ті, що ви відчуваєте, що вони дуже позитивні, звичайно, якісь негативне потрібно в своє життя приймати, приймайте все найкраще, подарунки, знову ж таки, цей туз кубків, це майже те саме, так? От дивіться, тут вам прийми любов і тут вам от дарують, вам щось дарують. Потрібно навчитися це приймати. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі овни, на червень 2024 року. Обов'язково пишіть, як у вас будуть програватися, яка у вас ситуація взагалі є от по цим старшим арканам, так, як вона у вас програється, мені дуже цікаво. І дивіться також свої решту відео, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!